Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про останні заяви щодо початку мирних переговорів в Україні. Мій співрозмовник сьогодні – екс-очільник Міністерства закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Давайте розпочнемо з останнього. Це зустріч Трампа та Зеленського в Парижі. Да, вона була така, як скажу, не досить великою за масштабом, але все-таки це була зустріч вперше після того, як Трамп переміг на президентських виборах. Ваше бачення того, що відбулося, і, власне, тих заяв, тому що після цього Трамп, зразу ж після цього Трамп зазначив, що Україна і Зеленський готові до перемовин, і я за те, щоб війна якомога швидше зупинилася і вони розпочалися. Тобто, от така його заява.
Ну, дивіться, е- відносно зустрічі в Парижі, чомусь багато експертів вважають, що вона якась така дуже швидка, дуже якась така, е- ну, начебто несерйозна. Я думаю, що це неправильно. Просто уявіть собі реальну ситуацію в Парижі. Приїхало п'ятдесят плюс керівників глав держав і урядів. Ну, мабуть, багато з них хоче поспілкуватися з новообраним президентом Трампом.
Та, здається, всі хотіли, там картинки такі були, що...
Абсолютно. От. Але далеко не всім це вдалося. І вдалося в тому числі завдяки, що на цьому наполіг, як пишуть, президент Франції Макрон, і він зробив, так би мовити, всі, все можливе, щоб така зустріч відбулася. Тепер давайте подивимося на час. Ну, дехто каже тридцять п'ять хвилин, дехто каже сорок п'ять хвилин, неважливо. Але це е, достатньо для того, щоб сторони могли чітко і ясно висловити свої позиції. Тим більше зверніть увагу, що е, розмова була без перекладачів. Значить, це чистого е, часу тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Ну, я думаю, що е, при, при, при всіх, так би мовити, е, ситуаціях це достатньо, щоб можна було і почути, і сказати, і, можливо, е, там е, відповісти на якісь е, тези і так далі, і так далі. Тобто це в цілому нормальний, нормальний формат, і коли відбуваються, скажімо, там сесії Генеральної асамблеї ООН, то це приблизно той самий формат, який є традиційним. тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, більше ні. Без будь-яких протокольних там церемоній, без червоних доріжок і так далі. Це просто нормальна форма спілкування. Тому важливо тут не ці зовнішні речі, а те, що там було сказано. Ну, виходячи з того, що е, після цього сказав і Зеленський, і Трамп, е, вони, ну, щонайменше, е, одне одного почули. І це вже, і це вже великий плюс. Чи це означає, що Трамп повністю прийняв наші ідеї і пропозиції? Думаю, що ще ні. Але важливо, що позиція Трампа поки що формується. Він, власне, про це сам сказав, що поки що е, моє бачення врегулювання там всіх всіх питань, вони ще е, в стадії підготовки. Оце якраз дуже добре, тому що це означає, що чим більше буде отаких е, е, двосторонніх контактів, звичайно, найкраще на найвищому рівні, але вони повинні бути і на інших рівнях, то тим більше буде інформації, яку е, ну, не зможуть ігнорувати наші партнери. Отже, я вважаю, що такий контакт був е, дуже корисним. Е, він, можливо, поки що не має тих результатів, на які ми сподіваємося, але так чи інакше це крок вперед в тому, щоб переконати Трампа в правильності нашої позиції. Ну от, я думаю, що якщо так е, загально, то е, підсумок саме такий.
Зрозуміло. Багато глядачів зазначають, що питання вирішення російсько-української війни для Трампа все, все ще залишається актуальним. І він реально збирається, як тільки отримає вже офіційне повноваження президента після інаугурації, розпочати активно вирішувати. Але питання, проблема гарантій безпеки. Президент України Володимир Зеленський зазначив саме після цієї зустрічі, що так, ми обговорили, я розказав наше бачення, починаємо якось співставляти свої позиції, але українцям потрібен справедливий і, головне, стійкий мир. Тобто знову гарантії безпеки. Ми можемо розпочати переговори, не маючи конкретних гарантій безпеки і розуміючи, що буде, якщо ми реально, наприклад, заморозимо або якимось чином вирішимо цю проблему, але що буде далі?
Ну, це абсолютно правильний підхід. Гарантії безпеки – це питання номер один. І тому в плані перемоги Зеленського вступ до НАТО чомусь не стоїть останнім пунктом, а стоїть саме першим пунктом, правда? Значить, це означає, що питання гарантій є ключовим. Воно ключовим є не тільки для України, а для будь-якої держави. Тому очевидно, що всі розмови про припинення вогню, вони йдуть в прямій зв'язці з питанням про гарантії. І якщо послухати, ну, деяких там західних лідерів, які говорять, давайте ми там розмістимо свої війська на лінії розмежування, це теж є певна форма гарантії, але, на мою думку, форма гарантії недостатня. Ну, тому що сьогодні є рішення уряду країни Ікс розмістити свої війська вздовж е, лінії розмежування, а завтра прийде якийсь, е, вибачте на слові, Демагог, популіст і так далі скаже, да ні, ну що ви, будемо змінювати свою позицію, ось вам і всі гарантії.
Ну,
Тому такі гарантії, я думаю, вони не можуть нас задовольнити. Ми вже один раз прогарантувалися в Будапештському меморандумі, бачимо, чим ці гарантії закінчилися. Тому тут мають бути абсолютно інші гарантії. На мою думку, це або справді пришвидшений вступ України до НАТО, хоча зараз в цю перспективу, чесно кажучи, віриться доволі складно, або, або ж двосторонні гарантії трьох ядерних держав – США, Британії і Франції.
ну і Трампа про це кажуть, що
При тому гарантії е, дуже конкретні, не так, як це було в Будапештському меморандумі, а так, щоб в цих договорах про безпеку було чітко і ясно записано: в разі нападу Росії на Україну США, Франція і Британія вступають в війну з Росією. І щоб це було проведено через парламенти всіх країн, щоб це було публічно оголошено, щоб в Росії чітко знали, що е, тепер питання про напад на Україну е, е, відміняється назавжди, бо інакше отримаєте по лобі від трьох ядерних держав. От, власне, це тоді буде гарантією. Все інше – це напівгарантії, це, це способи замилити очі і е, якось так відбутися е, чимось другорядним. Як, до речі, і пропозиції, що ви сідаєте з росіянами самі за стіл переговорів. Я про це кажу вже не один раз, зараз просто повторю, це абсолютно неадекватна позиція наших західних партнерів. Чекайте, ви нам е, обіцяли гарантії, а тепер нас виштовхуєте на двосторонні переговори з країною, яка на нас напала. А де ж ваша відповідальність за е, ці гарантії? А де ж ваша е, реальна практична допомога? Тому, на мою думку, е, е, на цих переговорах з сторони цивілізованого світу мають сидіти Україна, США, Франція, Велика Британія, представники НАТО і представники Європейського Союзу. Ось тоді це буде консолідована позиція Заходу і України як частини цього Заходу проти варварів. А там хай сідають, хай там Кім Чен Ина він запрошує, там, чи, чи когось з Аятол, там, чи, ну, це вже, це вже справа така.
Лукашенка, можливо, привезе з собою.
Ну, тут, тут уже, тут уже, тут уже як, як, як захочеться. Але тут має бути чітка лінія розмежування. Демократія, цивілізація і дикість. Ну, от таким чином це все має виглядати по, по-серйозному.
Добре, а дивіться, ви сказали, що представники оцих всіх країн, Євросоюзу, але ж росіяни, вони ж навряд захочуть у такому форматі приймати участь, але ж вони потрібні за столом перемовин.
Слухайте, ну якщо вони не захочуть, тоді, тоді згадуємо те, що сказав Трамп.
Оце ж, да, я хотів і спитати, на ваш погляд, це включиться?
А Трамп тоді сказав, що ну якщо одна з сторін не хоче, в даному випадку Росія, значить тоді ми озброїмо Україну до такої міри, щоб у Росії швидко з'явилося бажання сісти за стіл переговорів. Ну от і, і відповідь.
Тобто ви вважаєте, що оцей план Келлога, де зазначено, що якщо росіяни не погоджуються на пропозицію Трампа сісти за стіл перемовин і розпочати, то ми включаємо надзвичайно масштабні постачання озброєння України. Це може включити, включитися і реалізовуватися?
Ну, очевидно, я думаю, що, власне, в цьому і полягає цей план. Ну і плюс, давайте не забувати, що все ж таки наша оборонна промисловість, ну, начебто дає перші позитивні сигнали того, що в серію вийшли дуже важливі і потрібні для нас системи озброєнь. Саме в серію, бо е, зразки для випробувань – це одна річ, а інша річ – це коли вже йде серійне виробництво. Тому е, е, це буде дуже-дуже серйозним доповненням до того, що нам е, даватимуть е, в двадцять п'ятому році наші західні партнери. А в цьому вже немає сумнівів, тому що е, ці цифри, про які ми чуємо, і економічної, і воєнної допомоги, вони, вони є реалістичні і вони е, е, підтверджені. Тому я думаю, що е, відмова Путіна від переговорів, е, ну а зараз ми чуємо лише те, що на різних там поверхах повторюються абсолютно дикі е, вимоги про е, українську капітуляцію де-факто, ну то це означає, що е, в Кремлі або зовсім знавеснілі люди, або вони грають на, під, на підвищення ставок, щоб потім якось починати поступово розмінювати ці завищені вимоги на, на щось для себе, там, відміну санкцій там, чи щось іще подібне.
Зрозуміло. А стосовно іще заяв Трампа, він зазначив, що його фраза «Китай може допомогти у вирішенні початку мирних перемовин». Тобто це що, запрошення все-таки Сі Цзіньпіня до широкої переговорної коаліції, чи це просто так, загравання ще не президента фактично Дональда Трампа?
Ну, знаєте, мені здається, що це поки що загальна фраза, тому що е, це, е, очевидно, Китай може допомогти, якщо е, він цього захоче. Але ж питання в тому, як зробити так, щоб він захотів. Ну, Трамп уже перед цим зробив перший крок для цього і сказав, що я введу е, мита на китайські товари в, в розмірі шістдесят відсотків. Ну, потім, правда, знизив їх до сорока. Е, тобто це може бути, знаєте, така собі е, паралельна гра. З одного боку, трошечки притиснути Китай економічно, а з іншого боку сказати, ну дивись, я не буду вводити шістдесят відсотків, я введу тільки сорок відсотків, але в обмін на те, що ти припиниш допомагати Росії. Ну, от така банальна, знаєте, торгівля на базарі.
Ну, на превеликий жаль, це теж має місце, і ми поки що не можемо бути впевненими, чи так не станеться. Але можливості і такі є. Так що тут залежить дуже серйозно від справді того, наскільки Трамп буде рішучим в бажанні, ну, так би мовити, поставити світ перед новою реальністю. Якщо це будуть тільки заяви, а не дії, тоді всі зрозуміють, що можна гратися далі. Якщо ж відбудуться перші рішучі кроки і ключові його супротивники, такі як Росія і Китай, зрозуміють, що це по-серйозному, ну от тоді є шанс, що ситуація почне змінюватися в кращий бік.
Вже після Парижу вийшло, здається, перше інтерв'ю Трампа після його перемоги на президентських виборах, де для нас цікаві дві речі. Перше, що він чітко дав зрозуміти, що Україна повинна бути готовою до того, що американці за нього можуть зменшити допомогу. І друге, стосовно НАТО, що він не був прихильником е, збереження НАТО, США в НАТО збереження, тому що це нібито Європейський альянс, який після Другої світової проти Росії та Радянського Союзу. І якщо його усі члени не будуть сплачувати стільки, скільки потрібно, то він волів би прибрати з США або обмежити участь у НАТО. Тобто спочатку стосовно допомоги, а потім стосовно НАТО. Тобто це знову ж таки погрози для того, щоб показати, що він може, чи це щось більш реальне?
Ну, на погрози відносно того, що зменшиться, зменшиться допомога з боку США, у нас є, ми вже про це неодноразово говорили, абсолютно нормальний контраргумент. Ми у вас замовляємо на американських заводах для себе те обладнання, яке нам вкрай необхідне. Гроші залишаються у вас. Гроші йдуть не з американського бюджету, а з російських заморожених на Заході. Чи вам це вигідно? Очевидно, що вигідно. Чому ви тоді від цього відмовляєтеся? Тобто тут не треба, не треба довго, як кажуть, писати різні концепції, так далі. Треба просто переводити діалог в дуже прагматичну площину. Трамп прагматик, Трамп бізнесмен, Трамп хоче заробляти. Так от, будь ласка, давайте дамо Трампу можливість заробити на російських грошах, але з користю для України. Це подвійна перемога. Ми використовуємо російські гроші для того, щоб отримати зброю, якою будемо бити росіян. Кращого, кращої комбінації собі уявити просто-напросто неможливо. Це перше. Друге, відносно того, чи він там вийде з НАТО і так далі. Не вийде він з НАТО, тому що для цього потрібно, щоб е, американський парламент, тобто Конгрес і Сенат, про це проголосували. Ніколи в житті, тут треба чесно сказати, цього не відбудеться, тому що там є достатньо багато тверезомислячих людей, які розуміють, що таке НАТО для, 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 ті, для тих же Сполучених Штатів Америки. Це інструмент, яким можна користуватися, яким треба користуватися. Інша справа, що так складалося, що останні там пару десятків років Обама і вся ця кампанія боялися власної тіні. Але це зовсім не означає, що так воно має бути завжди. У республіканців є величезна кількість людей, які прекрасно розуміють значення і роль НАТО для того, щоб Америка була справді великою. Тому це все погрози доволі, доволі умовні. Але, ну, що він сказав ще кілька місяців перед тим, що якщо якась країна не буде робити свій відповідний внесок в оборону, то він не буде її захищати. Бо що таке НАТО, пане Романе? Ну, давайте поставимо собі це питання. Це захист малих країн від потенційної російської агресії. Хто може захистити е, ці країни? От я в дискусії з однією вашою колегою сказав, чи країна, яка проситься до НАТО, вона розраховує, що її буде захищати Чорногорія, чи може Слове... чи може Словенія, чи може, чи може, чи може Албанія, ні?
Чи Словаччина?
Правда? Тобто потужні такі, я, я, я не маю нічого проти цих країн, але просто це об'єктивні речі, про які ми можемо абсолютно щиро говорити. Ці країни, які не можуть е, захистити, вони, вони є реципієнтами е, допомоги і захисту, але не продуцентами цього захисту. Продуцентами є три країни – США, Франція, Британія. Ну і Німеччина як велика, як велика країна, але поки що, на жаль, її Бундесвер заводиться наполовину. Ну, це така справа, можна через певний час все буде нормально. Тобто, ось про що мова. Тому, е, тому я думаю, що е, ну, ми не можемо, е, в принципі, собі уявити е, такі речі, е, що НАТО кудись поховається, що НАТО не буде функціонувати, але певні країни повинні все-таки справді, ну, повинні відповідати тим критеріям, під якими вони підписалися, бо інакше виходить несправедливість. Трамп в цьому плані до певної міри правий. Я вас захищаю, так ви, будь ласка, за це платіть. А то виходить так, що я вас і захищаю, і за це ж плачу.
І плачу, так.
Ну, це вже, це вже трошки, трошки нечесно.
Добре, і закінчуючи цю тему можливого скорочення допомоги з боку США і можливого зменшення стосовно НАТО присутності американського. Вчора був в Києві кандидат у канцлери Мерц, Німеччини. Мерц. Він вважається, ну, досить таким основним можливим переможцем і майбутнім канцлером. Що було заявлено? Те, що в Європі сформоване таке ядро на випадок якраз таких проблем, про які ми тільки що з вами обговорили. Тобто це Німеччина, Британія, Франція і там Польща і, здається, Скандинавія. Ви вважаєте, як ви вважаєте, оце ядро, воно зможе захистити Україну, чи принаймні багато чого зробити для захисту, якщо все ж таки, наприклад, США якимось чином за Трампа будуть зменшувати або відмовляться взагалі від нашої допомоги?
Ну, перше, США не відмовляться. Друге, безумовно, таке ядро є дуже корисним і потрібним. І чим швидше воно буде сформовано, і чим швидше будуть е, е, ну, напрацьовані якісь е, справді дуже конкретні е, пропозиції, тим краще. Але е, навіть якщо е, ми укладемо угоди з Францією і Британією е, про реальну безпеку, цього теж буде достатньо. Пам'ятаєте, е, після чергового там е, припадку Медведєва, коли він там намагався е, за, залякати Францію ядерним знищенням, е, Макрон так начебто, між іншим, сказав, таки у нас є ядерна зброя. І якось після цього, і якось після цього е, оці буйні голови е, трошки приунилі.
Так, так.
Е, тому е, питання ж е, дуже просте. Е, не тільки у Росії ядерна зброя. До речі, е, якщо е, ситуація не буде йти в плані забезпечення України реальними гарантіями, ну ніхто ж ніколи е, не заважав нам повернутися до ядерного статусу. Причому робити це абсолютно офіційно, тому що якщо ви не виконуєте свої зобов'язання, то чому ми повинні бути зв'язаними тими ж самими зобов'язаннями? Так, ми е, заявили, що ми будемо е, без'ядерною державою за умови, що нам гарантують безпеку. Якщо гарантії нема, її, вона, вона кудись улітучилась, то, вибачайте, тоді нам треба думати про свою безпеку будь-якими способами, включаючи і цей. Так що е, я думаю, що зараз справді е, настає дуже, дуже відповідальний період правильних політичних рішень. І мені чомусь здається, що Трамп не буде грати на, на боці Росії, тому що тоді Америка ніколи не буде великою. А це ж його головна мета. І тоді Трамп не буде великим. Бо, знову ж таки, він дуже хоче записати своє ім'я в американську історію як е, великого президента, там, е, рівня Рейгана там, чи, чи якихось інших політичних діячів світу, е, типу Черчилля і тому подібне. Ну так ті приймали серйозні політичні рішення, а не ховалися за чиїсь спини. Е, так що тут вибір, я думаю, буде однозначний і не на користь Росії.
А уточнення, ви вважаєте, що оці розмови, які пішли, що Україна може повернути собі ядерний статус, вони мають під собою підґрунтя реальне, чи це просто заяви, що ну так, ми щось там можемо, але все ж таки?
Е, я думаю, що дуже можемо. Е, тому тут питання лише в політичному е, рішенні, в політичній волі. А те, що у нас є достатньо людей, які знаються на цій проблематиці, то тут і до ворожки не ходи.
Добре, було б чудово, якщо чесно. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку змістовну розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео та підписатися на наш канал на YouTube. До зустрічі!